У Волинському національному університеті імені Лесі Українки оновився склад студентської ради. Студентська рада – це важливий елемент самоврядування в університеті. Вона допомагає студентам розвиватися, навчатися, самореалізуватися та відпочивати. Що очікують студенти від оновленого складу студентської ради та які поради б хотіли б запропонувати?
Очікую справді нового підходу як і до навчального компоненту, до навчальної сфери студентського життя, так і до соціальних програм. Очікую справді оновлених підходів як до нашого саморозвитку, так і до нашого відпочинку. Хочу наголосити, що я вважаю, що як ніколи на часі займатися волонтерською діяльністю, і мені дуже подобалося, що саме за каденції попередньої студентської ради це активно відбувалося. Тому я хочу, щоб і теперішня студентська рада як, як якомога більше займалася волонтерською діяльністю, адже сам це те, що зараз нам потрібно якнайбільше.
Ну, студентська рада – це круті люди, це можливість самореалізації та активне студентське життя. В першу чергу ми очікуємо крутих змін, організації різних заходів, спортивних змагань, цікавих зустрічей, організації дозвілля всіх студентів. В свою чергу бажаю студентській раді, щоб вони змогли втілити свої ідеї, бажання, цілі, які вони запланували і поставили перед собою. А ми, як студенти, будемо радо допомагати їм у цьому.
З самого початку хотів би розпочати те, що студентська рада – це є, наприклад, є безпосередньо найголовнішим як органом в університеті, тому що це як ковток життя для самих студентів, який дозволить розвиватися студентам і дозволить навчитися щось новим, і так само отримати певні знання. І тому я очікую від студентської ради, це є безпосередньо як і наукової діяльності, і так само і діяльності, яка буде зв'язана з іншими факультетами, щоб кожна особа, кожен студент міг розвиватися. І, наприклад, є, так як я є в студентській раді, наприклад, юридичного університету, вже є дуже багато планів, які ми бачимо вже як розписані на більше двох місяців. І це говорить про те, що студентська рада є потужна і вона хоче розвиватися. Те, що ми хочемо комунікувати, і вже не ми, а наш студикан з іншими студиканами. Те, що наш студикан хоче показати те, що кожна особа, вона сприяє і хоче розвиватися, і ми безпосередньо хочемо долучати інших так само студиканів для цього сприяння, щоб навчитися чомусь.
Я безпосередньо також є таким мінімальним учасником цього всього. І вже на даний час я бачу мінімальні зміни зсередини. Очікую досить багато нових заходів. Я впевнена, що студентська рада допоможе мені реалізуватися не лише як студенту, але й як особистості та дізнатися багато чого нового та цікавого.
Насамперед скажу, що мені дуже подобається новий склад студентської ради, і насамперед я очікую Дуже багато прогресивних та продуктивних заходів. Я лише перший курс, але я вже бачу, що студентська рада дуже круто працює, виконує всі свої завдання. Я не беру активної участі в студентському житті, але я слідкую за різними заходами і за соцмережами, тому мені дуже подобається робота студради.
В першу чергу, е, оскільки я є членом студради, я вже був на е, засіданнях, е, і я бачив, як вже студрада дуже оновилася, вона е, стала ніби активнішою, ніж е, стара студрада, так би мовити. Е, Вже е, ми придумали новий план е, активних дій студради, і це будуть неймовірні заходи, які ви можете побачити скоро. Ну, в загальному нова студрада мені дуже подобається, і, і я чекаю від, не- від неї якихось неймовірних е, заходів, і, і я вірю, що в нас все вийде.
Я насправді дуже в захваті з нової команди Студради, тому що, як на мене, ну, наша Студрада складається з досить крутих, креативних людей. Мені досить подобається саме комунікація між нами, що немає такого типу, що тобі некомфортно. От ти приходиш і ти захоплений тим, з якими людьми ти знаходишся, тебе мотивують їхні ідеї, мотивують те, що вони говорять, типу, ти просто це слухаєш, ти захоплюєшся, ти розумієш, що дійсно наскільки це круті люди і наскільки вони готові вдихнути в наш універ нове життя. І це дійсно дуже круто. Я вважаю, що було б зараз доцільно організовувати якісь такі заходи саме, щоб у висновку вони якось сприяли підтримці, підтримці З С У. Я більш ніж впевнена, що нова команда Студради, вона цей напрямок буде розвивати далі, і допомога для З С У буде ставати все більшою і більшою.